Золотою дзвони дзвонять дінь-дінь-дінь.
Я все люблю в своїм краю, найбільше матінку свою, лани пшеничні й домівку милу, люблю, як сонце, рідну батьківщину.
Я частинка України, її серця тихий стук, подих вітру, цвіт калини, усміх неба, грому звук.
Син я України неньки. Українцем я зовуся, тою назвою горжуся. Тихі зори, ясні води, моя Україна. Дзвін шебет пісні походить, пісня солов'їна.
Я маленька українка, щиро свій щиро рідний край люблю я, папу свій народ шаную, там пишаюсь неодмінно, що я донечка країни.
Українські наші діти не тільки кмітливі, але й дуже заповзяті, веселі, грайливі.
Гумореска "Геніальне дитя". В мами є синок маленький, ростом мамі до колін. Мама певна, що талантів більш нема таких, як він. Син наївся мухоморів, промивали живота, а матуся всім говорить: Грибоєдове вироста.
Гумореска мученик науки. Повернувся першокласник із занять додому. І в чорнилі мазнув хачиком по ньому. Що з тобою, мій синочку, та невже ти в школі носом учишся писати? Смійся, смійся, зараз те заплачеш. Коли дзвінко в маму зошиті побачиш. У Мережка авторучка і олівець. Розсердився на авторучку олівець. Доволі вірвався терпець. Вона ж не валом надише, ротет мій потрива. Сама всі важливі документи пише, хоч слів з нею маємо парава. Ні, ні, що я так здався, ображені прощають олівці. Між ж торчить усі кінці, та відповіді не дождався, то вже ліс писався.
Ясне сіре сонечко, хоч я сяйво, не цьому, що весело, пісеньку співаємо.
Чом я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хати не мила, пічі не топила, сім днів хати не мила, пічі не топила. Їдуть люди з поля, їдуть та сміються, що у мене в подушках ворони несуться, що у мене в подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, Я ворону пошкроблю, ще перина буде. Я ворону пошкроблю, ще перина буде. Я хазяйка, чом я господиня, сім днів хати не мела, пічі не топила, сім днів хати не мела, пічі не топила. Малю вам сонце квіти, і сонце нам шле свій привіт, мороза козацького діти, землі української цвіт. Як у мене пішли до року, те пісне над нами вітай. Крокуючи мудро і в ногу, ми славимо рідний наш край. Наш приятель вітер сміливий, відвага це наш заповіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Знаю, що ми справжні, справжні козачата. Та всі знають, що ми справжні, справжні козачата. У всьому світі кожен з нас. Я батьківщина лиш одна, і вона одна єдина, наша славна Україна. Україна — це країна козацького роду, мати вільних українців, древнього народу. Українці мужні, сильні, наче чисте небо, а наш прапор жовто-синій, герб тризуб золотистий. Небеса блакитні, сяють з глибини, а в синичні зитні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майоре, по долині жито, по горі плакину. Українці кожен знає, добрі, працьовиті, що родились ми в цім краї, пишаємося, діти. Українське щире слово, а прислів'я влучні, наша українська мова багата співуча. Сильні, дуже мудрі, відважні, сміливі, ось які українські люди, це вам кожен скаже.
Я прийду.
Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх, край наш осяяний сонцем, край наш зелені ліси, край наш омріяний Богом, край наш щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, вітай дорогу, край наш, прямуй небеса, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, вітай дорогу, край наш, прямуй небеса, Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, нехай Господня прославиться на Україні.
Є багато країн на землі, них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраще завжди
Батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі, милі, нам співи пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні.
І тому на дорослої нам є і буде, на дорослої нам є і буде у кожну хвилину все інших країн дорога нам усім Україна.
Добрий день, матусю Україно, радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінко земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час мине швидко підросте. І усю любов серденька ми тобі дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінко земля. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, рідна матінко земля.